Доброго дня, гості, підписники каналу Спекулянт. Сьогодні є ще трошки автомобільної тематики. Дивіться, є ще отаких два трикутника по 250 гривень. Отакі трикутника в коробці 300 гривень. Далі дроти по 250. Маємо домкрати на легковий автомобіль. Ось. По 300 гривень. Кому треба отаку палочку, є ще пару штучок, плюс 50 гривень. Тобто 350 разом з палочкою. Без палочки 300 гривень. І є отакий органайзер в багажник. Ось, пінопластовий. От такий в комплекті, дивіться, домкрат. Ота палочка, викрутка якась є. Балонів немає, 500 гривень. От. Є такий самий от знизу органайзер. Ось. 250 гривень. Він без нічого, пустий. І от ще один такий пустий. Теж 250 гривень. Автомобільна сумка для документів. Чехол, кейс. Ну, не знаю, як ще правильно назвати. Ось. Є такий на замочку Mitsubishi. Книжка там все є. І ще якісь документи. 500 гривень. От такий на машину Lancer. Тоже з три штуки є. Тоже тут книжка на машину і всякі різні папери. Ось такий шкіряний на Kia. Ось. А, цей 400, цей 500. На автомобіль Audi. Тоже зі шкіри. Тоже там є книжка Audi. Ось. Також 500 гривень. Є такі простяцькі. Автомобіль Chevrolet 100 гривень. От, але все одно можна щось поставити акуратно, щоб було в купці. І є автомобіль Daewoo. Ну там, напевно, Lanos, що там під Daewoo. Тоже там от книжка є. І таке. Тоже кому треба, 100 гривень. Автомагнітола на автомобіль Chevrolet. Штатна автомагнітола. CD, MP3 диски читає. Є вхід на AUX. Ну і багатоканальна. Є ще дві штуки, ціна 550 гривень. Набор для рихтовки поверхонь. Ну, як є якась не дуже значна вм'ятина. Ось.
Оця поверхня, яка закручується, витягує вм'ятину. Дві подушки є, так, щоб не зашкодити. Наприклад, крило вирівнюєте, приставили і закручуєте барашку. Таким чином витягуєте пошкодження. Ціна такого прибору 250 гривень. Дві сіточки від сонця на заднє скло бокове автомобіля. Кріпиться от на присоски. Дві штуки коштують 150 гривень. Органайзер для автомобіля. На три відділення. В багажнику дуже зручно. Можна поставити, поскладати собі речі. При потребі він складається. Ось так. Ціна його 250 гривень. Надувна подушка під голову. Коли покористувалися, склали сюди в чехольчик і закинули в бардачок. Ціна такої подушки 100 гривень. Інструмент. Набор 4 штуки. Ціна 150 гривень. От така викрутка, не викрутка. Витягати закльопки. 150 гривень. Насос ножний 300 гривень. Насос ножний. Можна підкачувати лодку. От має насадку ось таку. Насадку тоншу для м'яча. Матрас надувний, подушку. От дивіться, була ціна його 300 гривень. Зараз віддаю його за 200. Ще є пару штук. Хто забув придбати, пишіть або телефонуйте. Лишився цей червоний набір ключиків. Так, я говорив, що ось тут нема одної хрестообразної головки і одної такої звичайної. Ось. Ціна його буде 450 гривень. Фен House Lux професійний на дві швидкості. Так, ось одна посередині виключається. Оце друга швидкість. Ой, бляха. Жарить капітально. Ось. Новий стан. Ціна 600 гривень.
Навігатор. Навігатор Navitel. В робочому стані. Так, де ж він тут? От тако. Вмикається. Новий з гарантією. Ось. Ну, можна прокладати маршрути. Ну, так як навігація, все працює. Є до нього кріплення на лобове скло, зарядний пристрій до прикурювача, USB-шний зарядний пристрій, книжечка, гарантійний талон, отака сумочка. Ось. Ціна його буде 1500 гривень. Набор ключів. От. Значить, є три ключа шестигранки, три головочки, така тріщотка з насадками, ключик розвідний і такі лапки для розбортування шини. І якщо пробили камеру, зразу є клей, латки. Ось. Також кріплення до ровера можна прикріпити. От. І от так зачепити. От, він буде вам триматися. Все компактно ховається, закривається, нічого не погубиться. Значить, такий набор коштує 550 гривень. Світильник для кемпінгу. Так. Ось має ручку. Світло таке. Більш тускніше, блимаюче, денне світло, слабкіше, червоне світло, мигаюче. Заряджається від, ось тут є місце для USB. От, зразу кабель додається. Також є сонячна батарея. Може заряджатися від сонячної батареї. Ціна його, цього ліхтаря, 350 гривень. Так, є такий ліхтар. От, тако світиться.
От. Заряджається від розетки на акумуляторах. Ціна також 350 гривень. І є отакий ліхтар. Тут вставляються батарейки, два пальчика. Має гачок. От. Магнітів немає тут. Просто денне світло. Яскраве і тускніше. Ціна 200 гривень. Все по 150. Це є відлякувач гризунів, тараканів, щурі, миші. Ліхтар налобний. Світильник для комп'ютера, ноутбука на такій от паличці. Пружинка, чи як її правильно. Так, і дзвінок бездротовий. Є зразу акумулятор, вставляєте, і він працює. Все по 150 гривень. Світильник фасадний. Заряджається від сонця з датчиком оцим, датчик руху. Ціна його 150 гривень. Безпровідна зарядка для телефона на 30 Вт 200 гривень. Бритва чоловіча, тример. Ось така. Нова в робочому стані. Заряджається від USB. Ціна 250 гривень. Кишеньковий ніж має 8 положень. Чехол для зручності. Ціна 100 гривень. Набор викруток. Значить, дивіться, от такі тонесенькі. Є їх 6 штук. Ціна 100 гривень. Так, степлер промисловий. Ось. Зразу є скоби. От. Ціна його 300 гривень.
От така лійка в комплекті з шлангом. Є гумки для скручування, щоб вода не протікала. Лійка, не знаю, чи вона переключається. Ось. Але є кріплення до стіни. От такий комплект цілий, 250 гривень. Комплект ножів 3 штуки кухонних. Хтось казав, що я 200 гривень за нього загнув, бо він купляв за 130 колись 3 роки назад в АТБ. Ну, давайте 150 за нього. Точилка для ножів. Новенька. От я її просто витягнув з упаковки. Значить, сам такою користуюся вдома, досить непогана річ. Абсолютно нова, не користована. Ціна 300 гривень. От такий дорожній бокс, нитка голка. Значить, тут є в цьому наборі. Дивіться. Ось ціла купа голок, бачите, різних, довших, коротших. Потім ножиці, метр, булавки. Тут якісь гудзики. Потім нитки, от, які хочете до вибору, до кольору. Ось. Ціна такого бокса 150 гривень. Набір шампурів 6 штук в чехлі. Ціна 250 гривень. Ще один набір. Також 6 штук, 6 шампурів. Вони такі самі, як ті попередні, тільки без чехла. Ціна буде 200 гривень. Набір похідний рибальський шампурів. Також 6 штук. І йде дві направляйки, куди ставимо шампура. Значить, оцим кінцем втикаємо в землю з двох сторін, ставимо зверху шампура і жаримо шашлик. Ціна набору 300 гривень. Дуйка для розпалювання вогню у мангалі. Ціна 200 гривень. Решітки гриль. Зручне використання. Ось так тримаєте за ручку. Їх є 3 штуки. Зразу в комплекті йдуть щипці.
Отак перевертати м'ясо. Ціна такого набору 250 гривень. Решітка гриль з дерев'яною ручкою. Ось. Ціна решітки 300 гривень. Решітка можна використовувати як підставка. Має ось такі ніжки. Можна використовувати як решітку для гриля, для жарки м'яса. Ціна решітки 250 гривень. Набір. Вилка, ложка, ніж. Три предмети. Продаю тільки разом в комплекті по 50 гривень. 150 гривень комплект. Сумка портмоне на три відділення. От одна кишенька. Це буде у нас друга. Тут просто без замка і ще одна велика на замок є. Ось, якщо видно. Через плече з поясом. Пояс регулюється по висоті. Матеріал шкірозамінник, ціна 200 гривень. Сумка майстра. Ось є такий один кармашик. Далі другий кармашик. Отут велике відділення. Два таких ремішка, можна молотка запхати. Ще один. От, сумка на поясі з защолкою. Защолка регулюється. Ціна 300 гривень. Чехол водонепроникний для телефона. Має зіп. Ось подвійний. В дощ можна поставити або документи, або телефон, і все буде збережено. Ціна такого чехла 70 гривень. Пальник до газового балону. Новий 150 гривень. Шланг для поливу. 10-метровий з розпилювачем. Одразу з насадками для крану. Ціна 250 гривень. Садок рибальський.
От така його величина. Рибаки, хто забув придбати, починається сезон рибалки. Садок лишився останній, ціна його 200 гривень. Коробочка для рибака. Відділення мотиля Париш. Така ціна її 100 гривень. Щітка для миття ванної кімнати. Електрична. Дуже зручно відтирати шви на плитці. Має три насадки, зарядний пристрій і ще от така штука була запасна. Ну, не знаю, для чого вона. От. Ціна 500 гривень. Вентилятор підлоговий. Новий. Запакований ще був. Так, кнопка напруги. Далі йде три кнопки переключення швидкостей. Ось дивіться, працюючий. Скорше, сильніша швидкість. Ось так. Видно, да? Працює, обертається, все добре. Ціна 850 гривень. Палатка Карпова двохмісна. Ось є якийсь тут переклад. Можна прочитати. Має металеві дуги. Ціна 1000 гривень. Крісло розкладне. Мощний брезент з подушечкою. Зараз покажу, як воно в розкладному вигляді. Ось таке. Витримує. Ну, мене витримує. Я сотку маю. Ціна його 1400 гривень. Зонтик від сонця. Зараз попробую його розкласти. Ну, такий немаленький зонтик. Діаметр його десь 2 метри приблизно. Також висовується, складається. Ціна його 700 гривень. Ще є два крісла. Рибальське крісло з чехлом 500 гривень. І ось таке менше 250, теж з чехлом.
На сьогодні все. Кому що сподобалось, пишіть або телефонуйте на Viber 068 311 70 73. Усім дякую, усім па-па.